Серветки для підлоги сто двадцять сім сорок, тридцять відсотків знижки. Дивіться, що знайшла, мені якраз такий і треба. Ось так можна поскладати гарненько. Чотири штуки круглих губок. п'ятдесят п'ять вісімдесят. Ось такі. Не бачила ще таких кругленьких. У мене в залі ще стоїть запас води питної. А було у мене краса новорічна. Будемо з нею прощатись. А цей плед я сама в'язала, це дуже просто в'яжеться. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я хочу зробити другу частину відео з епіцентра. Вчора я була в деко, показувала вам, який там є красивий посуд, а сьогодні на першому поверсі в епіцентрі. Я прийшла за хімією. Мені потрібна дуже класна хімія для ванної кімнати. Зараз покажу, що я купую. І заодно познімаю вам дрібниці для дому різні. В епіцентрі багато всього, але хоч трішечки познімаю. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. Знайшла, що я шукала. Це ось такий очисник для сантехніки. Тут велика сімсот п'ятдесят мілілітрів упаковочка. Так, і зараз тут є знижка чотириста сімдесят шість гривень. Був дорожчий. Ну, я спочатку познімаю, а потім вже візьму, щоб не ходити з ним. Взагалі ця фірма класна, це професійна. А також тут є не тільки для сантехніки, тут є для душової кабіни, ось шістсот двадцять два, очисник для акрилу п'ятсот двадцять вісім, ну і так далі. Тобто тут для всього є, для духовки, грилю є та ж, та сама фірма. Ну, оцю я ще не знаю. Не пробували, цю не брали ми. Але теж не дешева. Так, є різні. Ось такий засіб для видалення жиру я зазвичай купую. Це Санта Клеа. А, так, він тут в двох варіантах. Я зазвичай беру в копієчці, але ціна в епіцентрі сто шістдесят п'ять. Не пам'ятаю, за скільки я останній раз його купувала. Ну, покажу вам, щоб ви порівняли.
Ціни. Так, і тут що у нас ще теж засіб для видалення вапна сто сімдесят чотири і сто вісімдесят сім для ванної кімнати. Цей півник в різних варіантах тут. Так що порівнюйте ціни, де буде вигідніше купувати. Так, а це у нас що для ванної кімнати за дев'яносто одну гривню. Є ще ось такий засіб. Теж я не знаю, не брала. Оцей ще класний антижир. Антижир Galax. п'ятсот грам, тут вісімдесят вісім, зараз зі знижечкою. Теж гарний, я знаю, купувала. Так, ідемо далі. Ось серветки для прибирання вологи сто штук. Пурфекс. Краще брати зі знижкою. Тут вони сто вісімдесят три гривні. Можна знайти на знижці по дев'яносто дев'ять. Містер Пропер для кухні. Зараз тут знижка є сто сорок три гривні, вісімсот мілілітрів. Теж непоганий. Так, а це екозасіб для видалення забруднень. Так, і тут він сто двадцять гривень без знижки. Дивіться, які красиві тут органайзери, аптечки великі. Я собі вже купувала колись, але не такий трішки. Ось так з ручкою. І пішли. Так, а коштує він п'ятсот сорок дев'ять гривень. А у мене ось такий. Зараз покажу нижче ось такий. Застібає, ой, застібається, <laughs> закривається ось так по бокам. Так, у мене, мабуть, і такий розмір, але це зовсім великий, не буду діставати. Дивіться, що знайшла, мені якраз такий і треба. Ось так можна поскладати гарненько. Але, мабуть, я не сьогодні його придбаю, такий органайзер. Ціну зараз знайду, а тут ціни нема поки що. Тільки подивіться, який цікавий органайзер для таблеток. Нічого мені не зрозуміло, але цікаво. На клавіатуру схоже. Так, навіть не знаю.
Цікаво. Майже чотириста гривень. Хто знає, напишіть, хто користувався таким. Так, ось так покажу. А, тут по дням один, два, три, чотири і на місяць. Клас. Просто класно. Ну, краще будьте здорові і не хворійте, ніж такі органайзери мати. Тут дрібниці різні і теж дуже цікаві знахідки. Так, ось така щіточка. Ось така щіточка. сто вісімдесят гривень коштує. Господарська. Тут написано, що з кокосовим волокном для кухні. Цікава така. Вона така плотна, колюча. Так що не знаю, що. І тут взагалі дуже цікаві щіточки для ванної кімнати, для овочів та фруктів. сто сімдесят п'ять. Ось така. Ще є ось там вище двісті три. Але я не дістану. Серветки для підлоги сто двадцять сім сорок, тридцять відсотків знижки. Покажу фірму Vortex. Так, ну це, і звісно, сюди швабра треба. Не будь-яка. Ось вона поруч стоїть. Ось така, я так зрозуміла. А може ні. Зразок написано. Так. Ну, я думаю, що це вона. Ось такі тут ще миючі сухі серветки. Ось вони. Ой, це, мабуть, вона. Ну так, виглядає не дуже, чесно кажучи. Такий органайзер сто дві гривні коштує. Органайзер, корзина з ручкою. сто п'ятдесят на триста двадцять п'ять. Тут декілька відділень. Так, що для чого ось намальовано, для чого можна використовувати, для косметики, для канцелярії. Декілька тут відділень є. Так, ось такий. А взагалі тут дуже багато різних органайзерів. На будь-який смак і для чого треба. Ось шістдесят шість гривень. Велика такий. Але тут без кришки. Для кухні. Є маленький ось такий для овочів. сорок п'ять гривень всього коштує. Так що тут можна багато різних знайти.
Багато-багато різних контейнерів, є знижки. Ось великі сто тридцять, менше сто чотири, ну не самий великий. Ось їх тут вибір просто огромний. Так що є і кольорові, є і прозорі, маленькі, круглі, квадратні, прямокутні, яких тільки нема. Ось по тридцять три, двадцять. Це малесенькі. Ось такі невеличкі. Ось малесенькі по тридцять п'ять і шістдесят. Такі у вигляді баночок. Але тут їх декілька, а ні, щось тут як декілька. Є ось такі великі по один сорок п'ять літрів упаковки. Тут засіб для миття універсальний, вісімдесят одна гривня, тридцять п'ять відсотків знижки. З ромашкою і тут ще з якимись квіточками в декількох варіантах. І теж вісімдесят одна. Універсальний, але універсальний ще є дешевше. Ось цей теж тут декілька варіантів. Японська вишня сімдесят дві гривні буде. Ось така пляшечка. Це засіб для миття теж універсальний. А тут, мабуть, нема знижки. Або не встигли змінити весняний. Так, ще покажу. Ось такі ще є варіанти. Квітковий букет і марсельське мило. Так, є ще вище. Тут з лимоном і якісь квіти. Дивіться, які губки для посуду по п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійочок. Зараз сорок відсотків знижки. Ось такі цікаві. Так, і, мабуть, же з тієї ж серії. Так, тут у нас серветки по шістдесят одній гривні. Тут дві штучки. Зараз покажу. Серветки теж такі цікаві з малюночком. Так, і ще одні вісімдесят п'ять вологі. Так, вологопоглинаючі, пресовані вісімдесят п'ять вісімдесят. Ой, не знаю. Вони тонесенькі, хоча написано дві штучки. Дуже тонесенькі.
Так, вологопоглинаючі. А, так, це ж у нас та сама фірма, пакети для сміття з затяжкою тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук, ось такі, сімдесят гривень. Недешево, сімдесят дві гривні ще пакети з затяжкою. Тут у нас шістдесят літрів, десять штук. Рукава для запікання. Рукава по сорок сім зі знижкою зараз. Тут п'ять метрів. Ось такі. Теж ця ж компанія, виробник. Ну, тут є і папір, і рушнички. Рушнички по сто десять, двісті п'ятдесят листів. І тут у нас серветки по сорок п'ять. сто штучок ось такі яскраві. Відра для сміття у вигляді панди різних розмірів. Там двісті дев'ятнадцять, малесенькі зовсім ось ці, і більше по триста чотири і чотириста шістдесят дев'ять. Гелі для прання зі знижкою сорок відсотків, триста вісімдесят дев'ять гривень, ось такий. Декілька варіантів тут є. Тут два і сім літри. А цей трішки менший, один і вісім літрів. Теж в асортименті по триста. Всього шістнадцять гривень. Ось такі губки кухонні. Знижка зараз двадцять відсотків. Так, тут чотири штучки різнокольорові. Так, багато різних. Є великі упаковки по сорок шість. Тут десять штук, і вони прям такі, мені здається, якісні. Гарненькі. Так, а це що у нас тут? п'ять штучок всього. І тут тридцять чотири гривні коштує. чотири штуки круглих губок. п'ятдесят п'ять вісімдесят. Ось такі. Не бачила ще таких кругленьких. Губки графіт кухонні в такому графітовому кольорі від Stella. Тут двадцять дев'ять гривень, майже двадцять, майже тридцять. тридцять відсотків знижки. А ось дивіться, які малесенькі, малесенькі цікаві губки. двадцять гривень, шістнадцять копійок.
Віледа в зеленому кольорі. Є ще ось тут за дванадцять. Така сама фірма, але вони прямокутні. А тут такі фігурні, цікаві. Так що можна взяти, спробувати. Тут я залишатися надовго не буду, покажу трішки ціни. Це у нас кондиціонери по сто сімдесят дев'ять гривень. Різні. Так, Лінор в асортименті. Какаліна сто шістдесят дев'ять гривень. Хто використовує м'ячики для прання, тут дві штучки їх. Ось такі. Але ціна, чесно кажучи, майже двісті тридцять гривень. Я вважаю, що це занадто, але це в коробочці якась фірма, не знаю. Але дорога. Кого цікавить екопрання, ось, наприклад, така рідина, засіб для прання, універсальний для кольорових речей від бренду Delamark. Він безфосфатний, чотириста дев'ять гривень, два літри, двадцять шість відсотків знижки. Так що є тут і такі засоби для екопрання різні. Знижка на маски по дев'ятнадцять двадцять, різні варіанти масок для обличчя. Є дорожчі, тут знижку не бачу, з вітамінчиком С, Біотен вісімдесят чотири гривні. А цей Елен тут у нас тридцять дві гривні. Алоя, крапіва. Так, а ці вже дешеві зараз зі знижечкою. А взагалі масок тут багато можна придбати різні. Різні маски і різні ціни. У мене в залі ще стоїть запас води питної. А було у мене десь тут чотири таких великих бутиля, зараз два залишилося. Ну що, такі часи. Воду треба запас мати води. Ну, при вході не видно, що вона там за диваном стоїть. Так що, ну, ось там вона ховається. Так, краса новорічна. Будемо з нею прощатися до наступного року.
А це подушка з юска. Вчора я буквально викладала відео, де зараз знижечки на подушки, на пледи. Плед ще такий є. А цей плед я сама в'язала. Це дуже просто в'яжеться, бо тут такий, такі нитки дуже цікаві, вони з петельками йдуть, то в'язати можна руками просто. Алізе Пуфі називається. Так, а ще я тут вам хотіла показати, що я ось такого бежевого кольору в'язала плед. Це залишки в мене. Ось так виглядають ці, ця пряжа з петельками. Дуже просто в'яжеться. Ну, треба час. Тут у мене, звісно, дуже самий-самий простий, сама проста в'язка. Можна, звісно, більш цікаві робити візеруночки, але у мене такий. Я сьогодні вирішила прибрати ялинку. Коли це робити, звісно, кожен сам буде вирішувати. Я вважаю, що час вже настав.
Так що
Хочу ще сказати про ось цей плед, який я в'язала. Я його вже прала. Прала я не в машинці, звісно, а руками. Я використовувала дитячий пральний гель для прання. Ось, і я його сушила на поверхні, на ровній поверхні, бо викручувати його не можна. Тож дуже гарненький, м'якенький, нічого з цими ниточками, цією пряжею після прання не сталося. Вона така ж м'якенька і приємна. Так що, якщо ви ще не в'язали такі пледи, можете спробувати, бо це справжній антистрес. <laughs> Ну, звісно, треба терпіння на це. Я вважаю, що треба вже прибирати ялинку. Вона, звісно, у мене красунечка маленька. А, ну, все, я думаю, атмосфера новорічна вже а, доходить до кінця. А, попереду нас чекає весна. Тож сьогодні буду прибирати. Якщо ви ще не вирішили, то можете зі мною разом прибирати ялиночку, ці прикраси до наступного року. Дуже маленькі ось ці ниточки, на яких тримаються іграшки, я на наступний рік, мабуть, зроблю більші. Треба купити щось теж таке красиве, щоб не на звичайні нитки оце вішати, бо мені незручно було. Так, що ось так. Ну що, починаємо. <laughs> Починаємо розбирати ялинку. У мене для ось цих іграшок ще залишилась коробочка, то я їх сюди вже буду класти.
Такі маленькі. Вони дуже просто знімаються. У мене ялинка маленька, іграшок мало. Ну нічого. На наступний рік може буде більше. А може я зроблю в одному якомусь кольорі. В цьому році не вийшло зробити в одному кольорі, щось я так понавішала, а просто <laughs> всі, все, що було. Так що, може, щось докуплю ще. Ну, я вважаю, що нам не треба велика ялинка, у нас діток маленьких нема, а онук є, але він в цьому році до нас не приїздив. Тож, поки така ялинка. Вона штучна, я її зараз, ну вона не розбирається повністю. Зараз я покажу, я її просто в диван. У мене розкладний диван, я її туди спробую покласти. Так що ось так. Так, ну а такі іграшки я буду, мабуть, складати в коробочку. Може, я ще їх отак завертати буду, але ж це не скло. Раніше ми, <laughs> це ще коли я була маленька, ми отак кожну іграшку, ось, ось це скло, мені здається. А, ні, ось це. Ось ця скляна, вона, так, до речі, вона скляна і вона ручної роботи, ця іграшка. Тут символ року, кінь. Я колись в дитинстві зі школою їздила на екскурсію на фабрику ялинкових прикрас. І там я бачила, як їх розмальовують ці іграшки вручную. Тобто кожна так жіночка сидить і пензликом малює. Це дуже, мені здається, довго, ну і ціна ж на такі іграшки, звісно, вона дорожча. Хоча ця маленька і вона не така вже й дорога, я вже не пам'ятаю скільки, але взагалі, якщо іграшка велика і там в залежності від того, який розпис, який малюночок, то ціна може бути дуже велика. Так що я таку іграшку, мабуть, все ж таки отак оберну, оберну трішки і покладу, щоб просто малюночок не пошкодився. Хоча буде тут осипатися трішки блискавки, там є, тож, може, щось тут і осипеться. Так, ось це, я думаю, воно не б'ється. Такий у мене тут чобіточок гарненький. Я вже показувала, коли наряджала. Так, прибирати мені тут мало. Так що просто познімаю. Познімаю дуже легко.
Так. І у мене тут зовсім одна шишечка, теж гарненька. Ну, може, вона більше на такі більші ялиночки за розміром підходить. Треба було, може, меншу купляти, бо я тут перестаралася з розміром. Так, теж її оберну, бо осипається. Ну, не то, що осипається, але ні, трішки є, залишається оцей, що тут, срібло це. Так що позвертаю деякі. Так, дуже просто і легко, але шкода. Так, все. Буде у мене вже без ялинки. Ну нічого, треба зробити щось вже таке більш до свята всіх закоханих, а там і вже і восьме березня. Хоча цей, це свято у нас вже не святкується так, але ж все ж таки я вважаю, це свято весни. Тож якась, а, якийсь декор до весни вже можна ставити, якісь квіти. Подивимось, <laughs> що я ще поставлю. Так. Останній штрих тут буде ці малесенькі гірлянди. Гірлянди дуже малесенькі краплинки. Так, у мене все не влазить. Це пластик, але теж тут сипеться з нього трішки. Тож треба теж отак обертати. Я забула ось про цю верхівку. Може, я на наступний раз зроблю ялиночку з бантами, а без верхівки. Так, її кудись окремо треба. Подивлюсь, може, в мене ще залишилась десь коробочка з верхівки. Так, це прикраса така, що я зараз її буду вже прибирати. А може, я на кухню поставлю, ще постоїть. <laughs> Так вона не дуже якби новорічна, але не знаю. Шкода. І віночок теж може залишити ще. Ох, ось ці терези, вони то хочуть, то не хочуть прибирати. Ще, може, ще постоїть хай трішки. А з іграшками все залишилося зняти, зняти ось цю гірляндочку. Ось дуже маленька.
Але ж мені тут і не треба велика на таку малесеньку ялинку. Так, що тут я запуталася трішки. Головне, щоб потім я її е, змогла розпутати. Так що треба обережно скласти. Так. На жаль, ця ялинка не розбирається, тільки ось оці частинки можна зняти, а самі гілочки такі всі цілі. Тож я просто її отак спробую прижати і все, і чимось обмотаю. У мене там є клійоночка така пупирчата, і покладу в диван. Так порожня стала, але я дещо поки залишила все ж таки ще на тиждень-два. Всім дякую, хто дивився відео. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!